Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше нове надходження. Це Peugeot 208, 17 рік, офіційний автомобіль, куплений новим в Україні в дуже класному стані, 126 тисяч кілометрів пробігу. Він у нас на автоматі, на бензиновому двигуні 1.2. Гарний по кузову, фарбована задня права арка, все інше повністю в оригіналі, два комплекти гуми, два ключа. Все на рахунок оптики у нас оптика лінзована. Є сколи по передній частині, але не критичні. Капот не фарбований. Погнали до салончику, 4 склопідйомничка. Ось таке у нас гарне кермо з підрульовими перемикачами. Тут у нас, друзі, ось така приборочка з бортовим комп'ютером, 126 тисяч пробігу, мультимедійка з блютузом, кондьор працює справно. Дуже класно холодить. Робот новий, друзі, важливо, робот новий, замінений на офіційному дилері буквально 10 тисяч кілометрів тому. Повністю вся сервісна книжка, безліч в бардачку заказ нарядів, що мінялося, що робилося. Взагалі ніяких вкладень автомобіль не потребує, сіли та поїхали. Придбати його, як завжди, лізинг, кредит, готівка, як вам зручно. Тому до зустрічі в автопарку.